Наталія отримає нагороду за загиблого чоловіка. Віктор Кошель нагороджений медаллю за оборону Бахмута посмертно. Боєць загинув дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього неподалік Бахмута, сам з Підгороднього Дніпропетровської області, розповідає жінка.
Він був добрим, жизнерадісним, усім допомагав. Я рада, що пам'ятають про них, що їх не забувають. У нас теж в Таромському меморіал відкрили.
Віктор Олександров загинув шостого січня дві тисячі двадцять третього року в селищі Підгороднє Соледарської громади. Йому було сорок шість років.
Війна почалася в февралі, в лютому, а він пішов в квітні. Його взяли, взяли, він зразу ходив, ходив, його не, не брали в воєнкоматі, потім його взяли, таки взяли. Він сам хотів, ми не знали, до останнього не знали, що він.
Віддати шану загиблим побратимам прийшов і боєць третього прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса Максим Льозов. Чоловік дістав чисельних поранень в боях, втратив зір. Герой України.
Були ми Святогорськ, тут на хороше направлення, Пришиб, потім Бахмут, Бахмут важкий дуже був. Там отримали і друге поранення, лівий глаз мені осколком вибило. Після лікування знов повернувся в підрозділ. Виконуючи бойове завдання в двадцять четвертому році, попали ми в засідку з побратимом Фіксою і вибило мені второй глаз. От, ну, лікуюсь.
Меморіальний комплекс загиблим прикордонникам третього прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса відкрили в Дніпрі.
Так як в нашого загону немає пункту постійної дислокації, дуже необхідно мати якісь такі сакральні місця, які можливо би було відвідати і віддати шану е, нашим побратимам, друзям. Протягом півтора місяці йшло будівництво. Загальна сума витрат перевищує трохи більше півмільйона гривень, але жодної копійки з держбюджету чи субвенцій військових адміністрацій не було покладено. Це фінансували меценати, волонтери, сім'ї загиблих, сім'ї тих, хто перебуває в полоні і зникли безвісті, і наші військовослужбовці.
двадцятого жовтня виповнюється тридцять три роки з дня створення Луганського прикордонного загону. Під час повномасштабної війни бійці загону захищають Луганську, Донецьку та Харківську області. Анастасія Галасюк, Ольга Мілашич, Суспільне новини Донбас.